В Івано-Франківську оголошено триденну жалобу. 29 травня в ході антитерористичної операції у Слов'янську в районі гори Карачун бойовики збили український гелікоптер з військовими на борту. Серед загиблих були військові з Івано-Франківщини Василь Семенюк, Віктор Віков'як, Володимир Лисенчук, Петро Безпалько, Петро Остап'юк та Володимир Шарабуряк. Упродовж 3 днів на території міста обмежено проведення розважальних та концертних заходів. На знак скорботи за загиблими військовослужбовцями приспущено державні прапори України з чорною стрічкою на адміністративних приміщеннях міської ради, підприємств, установ, організацій державної, комунальної та інших форм власності. Пам'ять загиблих військовослужбовців також вшанували хвилиною мовчання під час урочистих лінійок в міських школах з нагоди останнього дзвоника. Співчуваємо рідним та близьким загиблих військовослужбовців.